Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати україномовний контент. Ви дуже просите подивитися на таке питання, що президент Болгарії сказав, що скільки б Україні не давали зброї, вона все одно не переможе. От я відкрила його фотографію, Румен Радєв. Давайте подивимось, що це за людина. Він вже відмовляв Зеленському в зброї, коли наш президент їздив, закликав допомогти зі зброєю, то він відмовив. Так, а ну давайте, що це за чудо? Ну, він свої кордони зберігає від суму, від втрат, скажімо так, він дуже боїться втратити від того, що він буде допомагати. І він буде сам після цього собою незадоволений, буде незадоволений своєю діяльністю. Тому він і якби таку от профілактичну роботу робить, ну, скажімо так, одразу відмовляє. Відмовляє того, що він не вірить в це, не вірить. Знаєте, кордони, вони зазнають краху і незадовільний результат. Тобто він вважає, що, ну, він так дійсно вважає. Знову ж таки, карта власника, безнадія і зупинка. Ну, це про що говорить? Про те, що він, ну, він жадібний, сам по собі він жадібний, він, ну, от його Фома невіруючий, знаєте. Він, до речі, він ховає, в нього є статки, і він сам по собі людина жадібна. В нього є статки, які він приховує, замовчує про них. Десь в нього в шкарпетках вони, ті гроші, сховані. Він сам по собі жадібний.
І стосовно зброї, він вважає, що в нього є настільки, наскільки йому ну от, впритул, от, щоб йому самому хватило. Але він про це не говорить, він це приховує. Таке відчуття, ніби він боїться, що хтось дізнається, що в нього не так багато зброї, і що, ну, от якось буде наражати його країну на небезпеку. Так. Румен Радєв, він вірить в перемогу України? Шістка жезлів перевернута одразу. Не вірить. Щось в мене карти розпадаються. Не вірить. Карта безсилля випадає. Така продовжена в часі, втрати, обмеження і неможливість знайти виходу із цієї ситуації обмеження. Він дійсно не вірить в те, що Україна переможе. Це дійсно так. Тобто знову, одразу шістка жезлів випала перевернута. Ситуацію, яку не можна змінити, пересилити, стабілізувати, безсилля до стабілізації, до налагодження нормальної ситуації. Йдеться мова також трійка мечів як розчленування якогось об'єкта, обмеження, окупація і неспроможність вийти з цієї ситуації. Тобто він дійсно в це вірить, що Україна не може перемогти. Він дійсно говорить так, як написано. І він взагалі хоче абстрагуватися від йому по барабану. Добре, давайте спитаємо, як Румен Радєв ставиться до України взагалі, його ставлення до України. Ну, він засуджує, судить, скажімо так, судить, осуджує, засуджує.
Засуджує. Дивіться, знаєте що? Він засуджує, що злили якийсь шанс почати актив. Тобто ми як ніби прогавили якийсь момент. Прогавили якийсь момент, коли до нас прийшли незвані гості. Він вважає, що ми цей момент упустили. Я думаю, що це йдеться мова за 14 рік. Бачите, тут навіть лицар перевернутий, неактивний. Тобто, на його думку, основний момент був втрачений. Тому він засуджує Україну. Що він ще може, що ще не він, а є, що він ще може думати про Україну? Що Україна, вона, от трансформація, вона зупиняється, вона не може, скажімо так, трансформуватися, іншими словами, змінитися не може, ситуація не може змінитися, не може змінитися, і будь-який поштовх до дії, він множиться на нуль. Окрім того, він вважає, що в Україні дуже багато блазнів, які керують Україною. Тобто, <clears throat> ну, бачите, він думає, що те, що він може дати, воно може, ну, злитися блазнями. Добре, тоді давайте подивимося, як він ставиться до Рососії. Ну, по закоханих, перевернутих, він не любить Росію. Він не погоджується з Росією, що вона просто забирає, ну, таким чином вона діє. Він не погоджується з цим. Закохані перевернуті. Це реально. Не погоджується. Ще тут. Взагалі, от як діє з підлістю Рашки, він не погоджується.
Відкриття інформації, про якусь інформацію. Тут йдеться про втрату або злиття якоїсь інформації. Я не можу понять. Постійно тут якась інфа йде, постійно йде інфа. Тобто втрата чогось, втрата. Реально, дивіться, з тою пропагандою він не подобається. Те, що ліється з чорних ротів рососіян і тої пропаганди, ось про що тут йдеться. Він не погоджується з цим, з цією пропагандою. Ну тут більше як інформація йде. Те, що говорять рашисти, він не погоджується. Із інформаційною війною. Ну, чогось тут просто про інформацію якусь. Окрім того, територія біля води. Територія біля води, яка була забрана, і при тому, ну, ось таким от чином, по п'ятірки жезлів, це от як віджали в конкурентів. Ну, от якось так виходить. Знову і реальність, карта реальності тут мені постійно випадає. Про що вона? Про реальне розпадання, розпадання імперії. От про що. Він не погоджується з рососійкою того, що і за своїх цих дій, і за своєї тої пропагандистської війни, і за своєї підлості Росія втрачає свої землі. Росія розсипається як, ну, в лапках, імперія. От з чим він не погоджується. Не то, що Росія така погана, ай-яй-яй, а те, що вона діє нераціонально і легковажно. І внаслідок своїх дій вона втрачає свої території. Ну, втратить, не втрачає, а вона розсипається як імперія. От вона, знову ж таки, забрала, віджала територію біля води. Ну, от Крим, наприклад. От з цього ж почалося.
Ну, ось так получається. Ну, ось так получається в мене. Тобто <clears throat> він не засуджує Рашку як агресора, а тим, що вона із-за тупості своєї втратить свою цілісність. Ну так от. Я правильно говорю? Втрата, втрата, відмова, відмова, втрата. І, ну так, дивіться, Росія, вона сконцентрована на війні, жертвуючи. Чим вона жертвує? Жертвуючи, вона втрачає, жертвує, тобто сама себе в болото вганяє. Вона платить дорогу ціну за це. Ось що турбує Радєва Румена. Ну, ось так виходить. Ну і окрім рососійка втрачає ресурси для життя, люди також там страждають із-за цього. Тобто він взагалі під іншим кутом на все дивиться. Під іншим кутом. Ну, ось так виходить. <clears throat> Такий в мене получився розклад. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Тисніть на дзвіночок для того, щоб отримати оповіщення, як тільки вони виходять. Все є Україна! І незважаючи ні на що, ми перемагаємо. Тримаємо стрій. Бережіть себе.